Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні у нас 10 травня і хотів з вами поспілкуватися про малину. Ось я вийшов сьогодні в поле для того, щоб подивитися на свою малину, і що я побачив. Побачив я картину досить погану, тому що за травою моєї малини не видно. І тому я вирішив її прополоти від трави. Ось, для чого я полю її від трави? Дехто каже, що малина — це кущ, вона виросте, з часом заглушить траву і проблем ніяких не буде. Ну, з однієї сторони, може і так, а з іншої сторони, трава, яка дає тінь на малину, вона її глушить. Сама малина починає гальмувати в розвитку, а якщо рослина гальмує в розвитку, то і в подальшому, я думаю, що хороших урожаїв ми не дочекаємося. Тому я вирішив її прополоти. Цій малині 2 роки, другий рік. Сорт Брусилівська, того року ми її сапали. А цього року вона нас порадувала хорошими всходами пасинків, досить їх дуже було багато. Деякі ми пересаджували, ось. І сьогодні ми її полимо. Ось так вже, наприклад, виглядає вже ряд, який я сполов, як ви бачите. Нема ніякої такої якоїсь супертехнології. Технологія проста, я вириваю і зразу викидаю це в ряд. Служить воно і мульчою заодно, і заодно буде в майбутньому як піджива. Ось. Сама рослина, мені здається, я її ще поки що нічим не обробляв. Проблем нема ні на листку, ні ззаді листка. Виглядає вона досить здоровою і за декілька днів, як я її сполю, я думаю, що вона піде вгору. Вона піде вгору і просто заглушить траву так, що в самому рядку трава рости не буде. Ось. Так як було того року, що в ряді трави не було. Малина розрослася, вона виросла приблизно до пояса і далі трави вона заглушила всю траву, і мені приходилось тільки косити міжряддя. Щодо піджив, цього року ця малина була двічі підживлена. Перша піджива у нас була Терногран, це на зиму було, а друга піджива був азотне міндобриво, це було Яраміла. Навесні я підживив, але як бачите, що з <laughs> малиною після азотного підживлення, звичайно, і пішла трава до гори. Тому мені приходиться тепер позбавлятися трави і витягувати малину, як то кажуть, на світ Божий. Ось, щодо обробки від шкідників. На даний момент я не бачу на ній шкідників ніяких, але думаю, що для профілактики я би обробив її вермітеком, щоб позбутися шкідників або нападки майбутніх шкідників на свої корчі малини. Ось. Так що слідкуйте за каналом, будемо слідкувати за розвитком рослин, підживлення, обробітка від шкідників, від грибкових інфекцій. Надіюсь, буде цікаво.